Ілон Маск вирішив перетворити Грок на рекламного агента. Так, тепер у відповідях чат-бота з'являтиметься реклама. Уявіть, ви питаєте, як швидко вивчити англійську? А Грок такий: друже, просто з новим курсом від нашого спонсора. Маск пояснив, що це не жадібність, а чиста економіка. Графічні процесори коштують як маленький завод, і їх треба якось оплачувати. А ще пообіцяв, що реклама буде супер таргетована. Ну, звісно, хто ж не любить, коли на тебе таргетують прямо в душу. І все це після звільнення C E O Лінди Якаріно та падіння доходів. Невтішна статистика спостерігається і в інших проєктах Маска. Але для Ілона то якось обернулося плюсом. Він отримав новий подарунок від ради директорів Тесла – пакет акцій на тридцять мільярдів доларів. Це щоб Ілон не пішов з компанії, бо, знаєте, він той хлопець, який каже: а може я піду? І одразу ж отримує мішок грошей. У компанії заявили, зберегти Маска важливіше, ніж коли-небудь. Ну ще пак. Тесла прозвітувала про найгірший квартал за десятиліття. І вгадайте що? Замість того, щоб роздавати премії інженерам, вони вирішили дати кілька мільярдів Ілону. Може, він якось пофіксить ситуацію. Рекламу на Теслах почне друкувати, наприклад. Прикол у тому, що суд у Делавері вже двічі скасовував подібні угоди як надмірні. Але кого це хвилює? Якщо ще раз скасують, Маск, мабуть, купить Делавер.